Іншого шляху, ніж проголосувати за допомогу Києву в Конгресі, немає.
Но в этом смысле, конечно, они добились своих целей. Но нам ничего не оставалось, как поддержать.
Про це повідомив координатор Ради національної безпеки США адмірал Джон Кірбі. Додаткова допомога з питань нацбезпеки – це те, що нам потрібно. Вона була вивірена та винесена на обговорення з нашими українськими колегами. Ми потребуємо цього фінансування прямо зараз. Кірбі підкреслив, що в Конгресі існує двопалатна підтримка України, а в тому, що допомога досі не винесена на голосування, немає гри в ворота Путіна. Лідери комітетів з нагляду за нацбезпекою, розвідкою та закордонними справами в Палаті представників підтримують Україну. Що стосується постачання боєприпасів для Збройних сил України, то Кірбі зазначив, що артилерійські снаряди залишаються одними із найвитратніших на полі бою, тому на сьогодні це питання номер один для українців. Українські збройні сили потребують мільйони снарядів, і вони повинні їх отримати, наголосив Кірбі.
Лідери ЄС на засіданні Євроради в Брюсселі одноголосно погодили програму допомоги Україні обсягом до 50 мільярдів євро на наступні 4 роки. Також в окремій заяві очільники країн та урядів держав ЄС наголосили на нагальній необхідності прискорити доставлення боєприпасів і ракет в Україну і підтвердили намір продовжувати надавати своєчасну, передбачувану та сталу військову підтримку України. Президент Європейської ради Шарль Мішель відзначив угоду, заявивши, що ЄС бере на себе лідерство та відповідальність за підтримку України та знає, що поставлено на карту. Остання спроба прийняти пакет допомоги Україні у грудні минулого року провалилась через спротив Угорщини. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Брюсселя. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Як прореагували європейські лідери на прийняття пакету допомоги? На що будуть направлені ці кошти та як, власне, будуть вони розподілені на ці 4 роки?
Я можу сказати, що провідні керівники, найвищі посадовці Європейського Союзу, це президент Європейської ради Шарль Мішель і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, виглядали сьогодні тут у Брюсселі дуже задоволені. Власне, я думаю, що їм, напевне, було вже соромно, що рішення, яке фактично було оголошене минулого року, вони так і не могли схвалити через спротив фактично лише одного з лідерів, керівника Угорщини Віктора Орбана. І нарешті сьогодні це було досягнено. Урсула фон дер Ляєн сказала, що це показує, що Євросоюз виконує свою обіцянку допомоги Україні, і підкреслила, що робити треба ще більше. Ці кошти будуть важливою підтримкою для українського бюджету. Йдеться насамперед про фінансову допомогу, і частина з цих коштів, більша частина з цих коштів – це позики.
А близько 17 мільярдів – це так звані гранти, тобто це гроші, які Україні даватимуть і не вимагатимуть повернення. Це для країни, яка веде війну на виснаження уже фактично 2 роки повномасштабного вторгнення. Це дуже велика допомога, це дуже велика підтримка для економіки і, зокрема, для фінансової стабільності України, для підтримки гривні національної валюти.
Богдане, як європейським лідерам все ж таки вдалося подолати спротив Угорщини? На які компроміси довелось піти і чи означає, що Віктор Орбан змінив свою позицію по Україні?
Насамперед, про друге, чи змінив Орбан свою позицію по Україні? З того, що він дуже гучно заявляє цими днями, і буквально щойно, вже після завершення зустрічі керівників країн Європейського Союзу, тут можна сказати, що своєї думки щодо України він не змінив. Буквально щойно він оприлюднив заяву, в якій стверджував, що Угорщина фактично настояла на своєму і переконував своїх виборців у тому, що він не змінив свої позиції щодо допомоги Україні. Фактично він продовжує свою, можна сказати, таку пропагандистську атаку, в якій дуже часто звинувачує саме Україну у багатьох проблемах. Він звинувачує керівництво Брюсселю, він звинувачує керівництво України, коли йдеться про війну, при цьому мало критикуючи, наприклад, Росію, чи взагалі не критикуючи. Його досить довго вважають, віддавна вже вважають чи не єдиним союзником, близьким союзником Владимира Путіна, президента Росії, серед керівників Європейського Союзу. Але тут фактично вилаштувався такий фронт 26 проти 1. І, напевне, під цим тиском ми бачили, які велися консультації, які з'являлися у пресі натяки на те, що Євросоюз готовий економічно навіть тиснути на Угорщину, що зрештою він поступився і поступився, наприклад, під тиском таких дуже гострих заяв, що пролунали від прем'єр-міністра Угорщини, перепрошую, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який дуже відверто висловився критично на адресу угорського керівника.
There is no problem with so-called Ukraine fatigue, for sure.
Із так званою втомою від України точно немає проблем.
We have Orban fatigue now here in Brussels. We have so many things to solve.
У нас зараз тут, у Брюсселі, є втома від Орбана.
Look at the street, not only in Brussels.
Нам потрібно вирішити так багато речей. І, звичайно, нам сьогодні потрібно зміцнити нашу єдність навколо України проти Росії та її агресивної політики.
And of course, what we need today is to strengthen our unity around Ukraine and versus Russia and its aggressive policy.
Я не можу зрозуміти, не можу прийняти цю дуже дивну і дуже егоїстичну гру Віктора Орбана.
I can't understand, I can't accept this very strange and very egoistic game of Viktor Orban.
Я думаю, що плану Б насправді немає, і це питання до Віктора Орбана вирішити, чи є Угорщина частиною нашої спільноти чи ні.
Today is to strengthen our unity around.
Знаєте, українське питання є життєво важливим не лише для Польщі, для нас усіх.
I think that there's no plan B, in fact.
І сьогодні ця позиція Віктора Орбана – це загроза для нашої безпеки.
This is for Viktor Orban to decide if Hungary is a part of our community.
Це щось таке очевидне і водночас таке неприйнятне.
Богдане, Європа та США неодноразово заявляли, що вони діють скоординовано та єдиним фронтом щодо допомоги Україні. Тепер із погодженням чергового пакету фінансування Європою, чи пролунали заклики до США розблокувати нарешті допомогу Україні?
Так, може бути до певної міри дивно те, як часто тут, зокрема сьогодні у Брюсселі, у столиці Європейського Союзу, згадували про Америку. Тобто, наприклад, від моїх колег-журналістів сьогодні на прес-конференції тут лідерів ЄС запитували, що на тлі тих затримок, які, як бачиться з Європи, відбуваються у Сполучених Штатах щодо допомоги Україні, чи здатна, наприклад, Європа заповнити ті прогалини, які можуть виникнути, якщо американці таки не виконують своїх обіцянок? І лідери Європейського Союзу сьогодні наголосили насамперед на тому, що вони виконують свої обіцянки. І, до речі, варто підкреслити, що Європа вже зараз, якщо поєднати економічну, гуманітарну, військову, фінансову допомогу, надає більше за обсягами допомоги Україні. Попри це, військова збройна допомога Сполучених Штатів вирішальна. І на цьому наголосив сьогодні президент Європейської ради.
About the United States, I repeat once again that I'm absolutely convinced that this decision is also a signal to the American taxpayer.
Щодо Сполучених Штатів, я повторюся, я хотів би переконатися, що це рішення також є сигналом для американських платників податків.
Demonstration that within the EU, we sure we take our responsibility, and we know that we must show our leadership, and we must show that we are reliable, that we are credible.
Демонстрація, що ЄС бере на себе відповідальність, і ми знаємо, що ми повинні продемонструвати наше лідерство, ми повинні показати, що ми надійні і заслуговуємо на довіру. Я сподіваюся, що це також допоможе тим у Сполучених Штатах, хто налаштований отримати конкретні результати в плані додаткової фінансової підтримки України.
And I hope that it will be also help those in the United States those who are determined to get concrete results in terms of additional financial support.
У нас багато партнерів-однодумців по всьому світу.